Яка ж в мене радість. Тепер є поштомат. І можна у капцях і у халаті забирати пакуночки. Так прикольно. Тигідикс. Я отримав посилочку. Як же ж прикольно. Навіть вночі можна виходити і брати замовлення. Всього лише день. Вчора відправили з Рівного, вже сьогодні у Харкові. Ну, дякую Новій пошті. Тож, увечері отримала пакуночок. Розпакуємо. Ще одне задоволення. Опа. Що нам приїхало? Опачки. Прям такий серйозний конвертик. Аж не знаю, що там. <laughs> Ніколи ще такого не було. З гербом, прям все по-серйозному. А там у нас насіннячко. Вау! Багато якогось такого, наче професійного. Цікаво, цікаво. Угу. Дуже цікаво. Це з Нідерландів прийшло. Угу. Ковила, манжетка, так-так. Оу, цікавенько. Ну, і з того, що зрозуміла, це люфа. Мочалку хочу вирощувати. Ось, і для подружки, і для мене бріза. Такі чудові колись я вирощувала для букетів, сухоцвітів. Ось. Так що таке. Подивимося, чи зійде. Зайчик.